Розділ 19. Пан Барлінг починає говорити. Що ж відбувалося тим часом із дядьком Квентіном і Смоляним? Дуже дивні речі. Дядькові Квентіну запхали кляп до рота й одурманили, щоб він не пручався й не шумів, коли пан Барлінг прокрався до його кімнати. Тоді його легко було скинути в яму під банкеткою. Він гепнувся на дно ями і сильно забився. За ним скинули й бідолашного Смоляного. А тоді спустився й пан Барлінг, зручно користуючись заглибинами в стінах ями. Унизу стояв ще один чоловік, який допомагав пану Барлінгу. То був не Блок, бо він лишився на горі загвинчувати шурупи, щоб ніхто не здогадався, куди зникли їхні жертви. А похмурий слуга пана Барлінга. Довелося прихопити й хлопця, сина Ленуара, сказав пан Барлінг. Нишпорив у кімнаті. Так Ленуару й треба за те, що почав кидати паліччя мені в колеса. Обох бранців понесли й потягли сходинками довгого прольоту вниз. Пан Барлінг зупинився і витяг з кишені навивку мотузки й кинув слузі. Тримай, прив'яжи мотузку до того цвяха і розмотуй навивку, доки ми йдемо. Я дорогу добре знаю, а Блок ні. Завтра йому доведеться принести бранцям їжу. Не хочу, щоб він заблукав. Перед виходом звідси ми десь прив'яжемо цей кінець мотузки так, щоб двійко бранців її не помітили й не скористалися нею для втечі. Слуга прив'язав мотузку до цвяха, на який вказав пан Барлінг, і почав походьма розмотувати навивку.
Мотузка прислужиться тому, хто не знає дороги. Інакше дуже небезпечно блукати в підземних тунелях. Деякі з них тягнуться на багато миль. Хвилин через 8 маленький гурт дістався до якоїсь круглої печери в стіні великого, але низького тунелю. Там було ліжко з лахманами, ящик, що замінював стіл, і глечик з водою. Більше нічого. Смоляний уже почав приходити до тями після удару по голові. Другий бранець і далі лежав у безтямі і важко дихав. Зараз нема рації з ним розмовляти, сказав пан Барлінг. Він до завтра не отямиться. Тоді прийдемо і поговоримо з ним. Я приведу Блока. Смоляного поклали на підлогу. Він раптом сів і взявся за голову, яка досі боліла. Хлопець не міг збагнути, де він. Смоляний глянув угору, побачив пана Барлінга і відразу все пригадав. Але як? Як він потрапив до цієї темної печери? Пане Барлінг, сказав хлопець, що все це означає? Завіщо ви мене вдарили? Нащо притягли мене сюди? Це покарання хлопчиська, який стромляє носа до чужих справ, відповів пан Барлінг із лячним сарказмом. Тобі тут не буде сумно з нашим другом на лаві. Боюся, він проспить до ранку. Коли він прокинеться, ти про все йому розповіси й скажеш, що я повернуся, щоб поговорити серце до серця. І ще одне, П'єре. Ти ж знаєш, як нерозумно намагатися блукати цими старовинними проходами. Я вас доправив до одного з найменш вивчених проходів. І якщо ти хочеш, щоб про тебе ніколи більше не почули, то, будь ласка, гуляй досхочу. Бувай!
Смоляний зблід. Він чудово знав, як небезпечно тинятися цими покинутими старими тунелями. Хлопець був упевнений, що цього тунелю він далебі не знає. Смоляний збирався поставити ще кілька запитань, але пан Барлінг різко розвернувся і пішов геть зі своїм слугою. Ліхтар вони забрали з собою й покинули хлопця у пітьмі. Він заволав йому слід: «Гей, ви, тварюки, залиште хоч ліхтар!» Але відповіді не було. Смоляний чув, як віддалялися кроки, а тоді залягла цілковита темрява і тиша. Хлопець пошукав у кишенях, але ліхтарика не було. Він випав у відпочивальні. Смоляний навпомацки добрів до лави, на якій спав батько Джорджі. Хлопець дуже хотів, щоб той скоріше прийшов до тями. Дуже страшно було сидіти отак у темряві, та ще й холодно. Смоляний заліз під лахмани і скрутився калачиком, притулившись до непритомного чоловіка. Він дуже, дуже сильно хотів, щоб батько Джорджі прокинувся. Десь крапала вода. Через деякий час хлопець уже не міг цього чути. Він розумів, що це просто у вологому місці крапотить зі склепіння тунель. Але однаково це непереносно. Крап, крап, крап. І коли це все скінчиться? Доведеться розбудити батька Джорджі, розпачував хлопець. Мені треба із кимось поговорити. Він узявся трусити сплячого і думав, як же до нього звернутися, бо прізвище його він не знав, а називати його батько Джорджі якось не випадало. Тоді він пригадав, що інші називали його дядько Квентін, і почав щосили кричати у вухо запомороченого чоловіка: «Дядьку Квентіне! Дядьку Квентіне! Прокиньтеся! Прокиньтеся, будь ласка, будь ласочка, прокиньтеся!»
Нарешті дядько Квентін поворухнувся, розтулив повіки в темряві і з легким здивуванням прислухався до настирливого голосу. Дядьку Квентіне, прокиньтеся і поговоріть зі мною, мені страшно, промовляв хлоп'ячий голос. Дядьку Квентіне! Чоловіку здалося, що це Джуліан або Дік. Він обійняв Смоляного і притягнув його до себе. Усе гаразд. Спи, сказав він. Що сталося, Джуліане? Чи це ти, Діку? Іди спати. Він знову заснув, бо досі був запоморочений. Але Смоляному тепер відлягло. Він стулив повіки, знаючи, що, напевно, не засне. Однак він майже миттєво заснув і безпробудно проспав до самого ранку. І тільки дядько Квентін, який заворушився на лаві, збудив його. Чоловік не міг вийти з дива. Чому ліжко таке тверде? Ще більше він здивувався, відчувши, що хтось спить поруч із ним. Адже він нічого не пам'ятав. Він простягнув руку, щоб вмикнути нічну лампу, яка ще попередньої ночі була поруч із його ліжком. Але лампи не було. Дивно! Помацав навколо і наткнувся на обличчя Смоляного. Хто це поруч із ним? Він іще більше здивувався. До того ж він не здужав. Що ж сталося? Ви прокинулися? Запитав голос Смоляного. Ой, дядьку Квентіне, я такий радий, що ви прокинулися. Сподіваюся, ви не проти, що я вас так називаю, бо я не знаю вашого прізвища. Знаю лише, що ви батько Джорджі і дядько Джуліана. Ну, а ти хто? Здивувався дядько Квентін.
Смоляний почав усе йому розповідати. Дядько Квентін слухав його, вкрай уражений. Але нащо нас отак викрали? Здивований і розгніваний водночас запитав він. У житті ніколи не чув нічого подібного. Я не знаю, нащо пану Барлінгу викрадати вас, відповів хлопець. А мене схопили за те, що я став свідком його дій. Це ясніше ясного. Але ж він обіцяв прийти вранці разом з Блоком і побалакати з вами по щирості. Боюся, нам випадає лише чекати. У суцільній темряві ми з лабіринту тунелів не виберемося. Продовження буде.